З початком повномасштабного вторгнення Євгеній долучився до лав Збройних сил. Київщина, Лисичанськ, Бахмут, а потім Курщина. Розповідає, коли виходив з позицій, натрапив на міну. В результаті йому ампутували ногу. Тепер він у центрі Prosthetics і вже навчився ходити з новим протезом.
Перший час було дуже важко все прийняти і якось так от думати, як жити, жити далі. Ну, це час, цілий час я там пропустив сльозу, подумав, до мене приїхала якраз дружина в Суми там, і я так подумав, що краще так, чим вже не так. За три дні мене, мене поставили на тренувальний протез, і десь через місяць я вже на, на основному бігаю.
У центрі працюють із тими, хто втратив кінцівки незалежно від того, військовий чи цивільний. Усі послуги безкоштовні за державною програмою. Кожен протез унікальний та виготовлений з сучасних матеріалів.
Протези всі індивідуальні, мають свої характеристики, відрізняються за класом, за типом та за мобільністю. Це стопа один, це шістдесят вісім, тритон. Вона використовується в парі з колінним модулем Даньйон вісімдесят п'ять. Ми це зберемо зараз докупи та запросимо пацієнта на примірочку.
Центру Prosthetics Pro два роки. Це українська компанія з іноземними інвестиціями. Протезують і верхні, і нижні кінцівки. Для виготовлення використовують комплектувальні матеріали з Німеччини.
Один той самий пацієнт а, на різних протезних підприємствах може отримати геть різні вироби з різних торгових марок. Ми намагаємось і постійно над цим працюємо для того, щоб пацієнти отримували саме найякісніші комплектуючі і найякісніші протези з урахуванням спеціалістів, які на новому німецькому обладнанні за, за, ну, безпосередньо виготовляють їх власними руками.
Усі спеціалісти центру проходили навчання та працюють за міжнародними стандартами. Команда сертифікована та постійно працює над підвищенням кваліфікації. Кажуть, найбільша мотивація – бачити, як людина знову стає на ноги.
То я є ветеран і я захищав країну а, з автоматом в руках. На даний момент я вже звільнений, тобто е, захищати Україну я вже не змозі, але я захищаю е, права ветеранів, їхніх сімей. Тобто одна з моїх е, направлень діяльності в цій компанії – допомагати ветеранам отримати якісні німецькі е, протезування в Україні.
Робота центру – це не просто виготовлення протезів, а в першу чергу підтримка, яка допомагає людям рухатися вперед, незважаючи ні на що.